Ендюранс – британське судно, побудоване в Норвегії у 1912 році. Його корпус з товстого дуба та ясена мав витримати арктичні льоди. Влітку 1914 року новесенький корабель направився з Лондона до Антарктиди. Команда Ернеста Шеклтона мала дуже амбітну ціль – першими в історії перетнути Антарктиду суходолом. Але до південного материка корабель не дійшов. У грудні 1914 року у морі Уедделла його в полон захопила крига і більше ніколи не випустила з своїх обіймів. Мужні дослідники у кількості 28 чоловік зробили неймовірне. Вони врятували все спорядження, провели 2 роки на кризі і в бурхливому океані на рятувальних шлюпках і таки повернулись додому. А корабель пішов на дно і пролежав там більше 100 років. У 2022 році водолази знайшли Ендюранс у морі Уедделла. Незважаючи на пошкодження, через низькі температури його корпус виглядав як новий. Це не просто історія однієї з експедицій, це історія про витривалість. Переходьте на нашу сторінку та дивіться повний випуск про Антарктиду.